Доброго дня! Ви дивитесь музичну рубрику. Сьогодні я хочу продовжити тему, яку ми розпочали минулого разу. Тож говоримо про музичні інструменти. Перші музичні інструменти з'явилися ще за тринадцять тисяч років до нашої ери. Раніше за всіх виникли ударні, потім духові, а пізніше струнні. Існують такі групи музичних інструментів. Струнні. Вони поділяються на щипкові та смичкові. До складу струнно-смичкових входять скрипка, віолончель, контрабас та інші. А до складу струнно-щипкових відноситься домра, гітара, балалайка, гуслі, цитри та багато-багато інших. Наступна група – це духові інструменти. Вони також поділяються на мідні і дерев'яні. Духові дерев'яні інструменти – це флейта, кларнет, фагот, сопілка. А до складу духових мідних інструментів відноситься труба, тромбон, туба і так далі. Третя група – це клавішні інструменти. Вони поділяються на струнні, наприклад, піаніно, орган та язичкові, акордеон, баян. Остання група – це група ударних інструментів, наприклад, барабан, дзвоники, кастаньєти, трикутник та багато інших. Ось так древні люди від давніх часів й до сьогодні вирішили розподіляти музичні інструменти на групи. Слухайте музику та дізнавайтеся про неї якомога більше. А з вами була музична рубрика. Бувайте!